Не мали знімати відео, але пишуть вірші, то мусимо зняти. Доброго дня, прийомка перша, прийміть посилочку, не першу. Що і скільки я не знаю, відправляю, довіряю. Олександр. І ось такий смайлик. Хоп. Є. Так, то вже мусимо дивитися, вже все. А що пише тут? А, читайте. Путін. Понятно хто. Згоден, підтримую. Так, дивіться, в нас є мідь, і в нас є щось розберемося, і є алюміній. Сірий показуй. Є алюміній. Ось таке йде в половину через стени. В половину алюмінія. Зараз ми достанемо, покажемо. Я туди глибоко є латунь, трошки латуні є. Але ще цікавить мене пластина. Що це за пластина? Чи алюмінієва, чи то якась. Бля. Ну, на відео хай буде, ми вирізати не будемо, але таке ми не приймаємо. Ви поняли, звідки це, да? Не беремо таке. Жми поки що паузу, я подумаю, що робити. Це в нас вийшло як повчальне відео. Наголошую, з кладбища, цвинтара, хто як називає, нічого не приймаємо. І саме головне, це не саме страшне, саме головне військового. З ракет, алюміній, плати, шмати, всяке, все, що зв'язано з війною, з кацапами, не приймаємо. Можемо прийняти гільзи, але Другої світової якісь копані, ще щось, нові стріляні гільзи не беремо. Це кримінал. А ми розбираємо посилочку далі. Дивіться, так, у нас мідь, мідь дивимося, мідь є, давай розірву його. Так, є. Мідь, раз, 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 раз. Все, бомба. Ставимо на ваги. По 255 гривень на 389 гривень. Тепер є латунь. Так, це ми запам'ятаємо. І тепер є латунь. Показую латуньку. Ось це може бути в мене під сумнівом. Ми візьмемо зараз болгарочку Дніпро М. Да, це ЦАМ. Що таке ЦАМ? Дивіться, це цинк, алюміній, магній. Якщо ми візьмемо мідний купорос, світик світи сюди. Отак, якщо ми візьмемо мідний купорос, і навіть на нього, бачите, отак, да, бачите, воно почорніло мідним купоросом. Почорніло. Якби це був звичайний алюміній, воно би не чорніло. Так що це ЦАМ по 32 гривні кілограм. Тепер, це я вже вам сказав, що ось таке з тенем йде в половину, по 20 гривень кілограм. І в нас ще є алюміній. Давайте вернемося до латуні. Оце, що буває під сумнівом, буває не латунь. Дійсно, дивіться, не латунь. Воно, бачите, облатунене, але це, ну, марганцовка. Це було в латуні. Ще є? Нема. Одна. Відбираємо. Все інше нормально. І беремо, ставимо по 160 гривень за кілограм. На 77 гривень.
Так, поки що нажми паузу, підготовимо алюміній. Маємо алюміній 890 грам по 40 гривень на 36 гривень. Ось, на 36 гривень. І тепер ми ще зважимо алюміній, який йде в половину. Алюміній, який йде в половину, ми зважимо. Він буде по 20 гривень кілограм на 9 гривень. І ось таке в нас є желізко, дивіться. Дивіться, дивіться, ось у нас. Опа! А, це не взяв магніт, бачите? Але іскра, а ну. Слухайте, цього алюміній. Ще зважимо. А цього як нержавійка прямо. Дешевше. Ну зараз я навіть зроблю її аналіз. А ну поки що нажми паузу. Угу. Так, починаємо робити аналіз. Починаємо робити. Да, дешевша нержавійка. Нікеля 9 і 3. 9. Дешевша нержавійка. І нам залишилося зважити ще, доважити все-таки алюміній, дешевшу нержавійку і ЦАМ. Поки що глуши. У нас вийшла посилка на 533 гривні. І там ще був один різець победиту. Ось цей один різець победиту заважив на 6 гривень. Класно, класно. Люблю вас, ви найкращі.